Американська сторона а, говорить з русскими про територію. Нас, І я це думаю, турбує. нас ні, це... ні, нас турбує, щоб е, Сполучені Штати Америки мали вплив на Росію, а не навпаки. Для нас це найважливіше. Президента Трампа достатньо сил, інструментів. Санкцій тощо різних інструментів, щоб впливати на русських, на Путіна, щоб вони закінчили цю війну. Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує ми про це говоримо нашим партнерам. Але безумовно, ми бачимо це і чуємо в меседжах, в засобах масової інформації, з заяв офіційних діячів, про яких також ми сьогодні вже говорили. Офіційних людей і Сполучених Штатів Америки. Тобто, це зрозуміло, що питання територій вони піднімають. І з нами, з нами ніяких домовленостей щодо територій не було. Вони знають, що це болюче питання. Я про це говорив само початку. Я вважаю, що з русскими буде у двох питаннях. Найскладніше це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив, тому що русский не хочуть закінчувати війну. І питання територій. Тому що руски не хочуть закінчувати цю війну. Тобто два різних питання, але одна і та сама причина. І тому це складний буде діалог. Але він буде. Що, щодо електростанції щось додасте, тому що Трамп сказав про електростанцію. атомну станцію, Запорізьку атомну станцію ми з ним обговорювали по телефону одного разу. Думаю, також вони обговорювали це з рускими. Думаю. Думаю, не думаю, що є якісь інші перемовники. Є оці команди, є їх представники. Я думаю, вони обговорюють. Надіюсь, що немає інших перемовників. Я надіюсь, але мені вони невідомі. Так? І про Атому станцію ми говорили з президентом Трампом. Я йому сказав, що просто станцію це не спрацює. Станція... Є місто, там люди ці живуть, там їх сім'ї. Я говорив, що дамбу вони підірвали, тобто доступ до води багато питань. І ніхто не буде давати електрику русським. Вони розраховували, що Запорізька станція буде давати їм електрику. Тощо ні, це наша станція, тощо? Вона не буде працювати без нас і не буде працювати на них. Ось моя позиція: я про неї говорив президенту Трампу. А він мені казав, що її треба ремонтувати. Я йому сказав, так, всі це знають. МАГАТЕ підтверджував, наші технічні спеціалісти підтверджували. Ми думаємо два-два з половиною роки, щоб її підняти, щоб її поставити на ноги. Як то кажуть, цю станцію. Це багато грошей. І він мене запитував, можемо ми працювати разом на цій темі. Я йому казав, так, якщо ви будете вкладатись в модернізацію, так, якщо ви допоможете нам повернути станцію, окей. Ну так це нормальна розмова.